Та що ви знаєте про українських техноблогерів? Ким вони були до вторгнення та як ставилися до російських колег? Хто продав свою сраку, а хто залишився незаангажованим та чесним? Сьогодні мене трохи побомбить на тему «Где вы были 8 лет?» Техноблогери. Потрібна була всього лише повномасштабна війна з багатьма тисячами загиблих, щоб український Ютуб отримав неймовірний буст, коли щодня з'являються нові україномовні канали, а попит на український контент лише росте. Дуже шкода, що для багатьох події 2014-го не стали тим каталізатором, щоб перестати продукувати чи споживати російськомовний продукт. Дуже шкода, але я практично впевнений, що досить велика кількість людей в Україні будуть і далі продовжувати жити в медійному просторі окупанта, навіть коли над головою свистять російські ракети. Але, на щастя, певне зрушення в мозку мас таки сталося. Змалку, коли мене цікавили телефони та інша техніка, всі журнали та видання на цю тематику були російськомовні. З початком Ютубу ситуація не покращилася. Українці продукували російськомовні огляди, тому доводилося дивитися їх. На щастя, конкретно російські техноблогери мені не подобались, і я їх дивився вкрай рідко. Вони чомусь переважно уриганські, я не знаю чому, хоча ні, я знаю чому. Пам'ятаю спроби каналу Пінгвін Про робити цікаві відоси про техніку українською, проте канал проіснував, на жаль, не дуже довго і в підсумку закрився. На одному ентузіазмі дуже важко робити щось довго і не бачити достатньої віддачі. А віддачі не було, адже глядачу в ті часи більше подобалося дивитися обзори тієї ж розетки з голим пупком Наташки чи низки інших техноблогерів, які віщали на общепонятном. І ситуація не дуже й рухалася. Дрібні канали українською з'являлися та згасали, одиниці корпоративних віщали українською, та ж розетка закрила свій канал «Мільйонник» та почала з нуля вже українською. І хотілося б похвалити, проте тут швидше несвідома ініціатива бізнесу грала роль, а закон про мову, який якраз починав набирати чинності. Та заради справедливості я дуже рідко дивлюся канали, які належать брендам та магазинам, бо на підсвідомому рівні розумію, що яка б не була там вилизана картинка, цікавий сценарій чи харизматичний ведучий, це канал бізнесу, у якого основне завдання продати товар і прорекламувати свій бренд. Тому корпоративні канали завжди мають певні рамки, хоч у свій час Владислав Чечоткін, це власник розетки, якщо ви не знали, з допомогою Шелягіної ці рамки трохи розсував такими відео.
Бутылочку пеногасителя. Все свое вожу с собой, очень удобно. Ну, правда, не совсем все, турбощетку входит.
До речі, Наташа, а чи побачимо ми Наталка в назві її каналу, а не лише на заставках, чи галочку Ютуба стрьомно втрачати, а?
Всем привет, я теперь не Наташа.
Так от, Наташа після прощання з розеткою почала працювати на російського техноблогера Вілсакома і бентежить не цей факт, а трохи інший.
Там теж використовувався швидше її образ, ніж зацікавленість технікою. Ну серйозно, коли в ті роки заходив під будь-яке відео, де в кадрі була Наташа, жодних коментарів стосовно самої суті ролика знайти було неможливо. Коментарі виглядали якось так.
I want a diamond ring, I want some bracelets and everything. Daddy, you better get the best for me.
І це чудово, що дівчина привертає стільки уваги до себе через свою непересічну зовнішність, скажімо так. Але чи їй самій приємно працювати над відео, які в більшості випадків дивляться без звуку та з однією рукою під столом? А? Та питання залишається риторичним, а от перехід на українську на своєму каналі дуже і дуже похвально. Останні роки перед масштабною війною фактично єдиним самостійним українським техноблогером, який регулярно випускав відео, є Юра з каналу ОглядЮА. Юра старався і поступово виріс у досить великий канал, випускаючи чимало відео з хорошою регулярністю. Зараз, до речі, він служить в лавах Збройних сил України, за що йому низький поклін. До речі, не забувайте донатити Збройним силам, бо лише завдяки їм ви зараз можете дивитися це відео, а я його відповідно знімати. Ще можна згадати канал Ніки Прохорчук, яка з власної ініціативи перейшла на українську ще до Великої війни і не пішла онліфансівським шляхом, як, ви зрозуміли. До речі, Ніка зараз намагається спонукати інших створювати свої канали українською, і це прекрасна ініціатива, бо в неї є досвід і під її патронатом можна точно почерпнути щось корисне. Одні з небагатьох, хто робив технічний контент досить цікаво та, можна так сказати, живо, це Кеддр та його відгалуження. І, як можна згадати, вони це з самого початку робили російською, ну бо їм так було зручніше.
Там работаем на российскую аудиторию, здесь на какую-то другую, поэтому мы просто делаем так, как нам комфортно.
І все би нічого, але на пропозиції чи прохання робити контент українською від коментаторів вони спочатку стримано відповідали різними відмовками,
Люди подписывались на одно, и сейчас бац, и мы говорим, что, ребят, ну, сорян, это ж не эти люди там войну начинали, ну, большинство из них это нормальные люди, которые хотят нас смотреть. И мы говорим, ну, сорян, чуваки, у нас здесь вот три националиста написали, а я считаю, это типа ультраправые вот эти взгляды, это тоже не совсем правильно.
а з часом це навіть перейшло в неприховане роздратування. Твіттер досі пам'ятає висловлювання про запалення націоналізму у відповідь на конструктив та багато іншого. Зараз же вся команда різко перейшла на українську після 24 лютого і навіть перестала шукати якихось хороших руських. Ну і не рекламує російський Сбербанк, прости господи. І я дуже сподіваюся, що це не лицемірне перевзування у повітрі, і ці люди щось нарешті усвідомили з положення речей в реальному світі.
Але досить неприємно слухати, що вони тепер найбільший україномовний канал про техніку і так цим пишаються.
Намагаємося розвивати україномовний контент. І не забуваємо, що ми являємося найбільшим гік-ком'юніті в Україні.
При тому, що десяток років працювали виключно російською і на російську аудиторію. Я розумію, що тепер ви найбільший український канал про техніку фактично, але з моральної точки зору, ну, трохи попустіться, окей? Також, якщо брати досить великі канали на цю тематику, перейшов на українську Ферумм, правда, разом з тим скоротився з двох осіб до однієї. Ну, криза, що поробиш, великі канали і так ледь виживають, а тут ще я заснував технарню, і їм тепер геть скрутно.
То я вам не завидую.
Макс Шелест, який працював на каналі інтернет-магазину FUA, це колишній Фотос, і оглядає ігрові девайси та периферію, теж вирішив перейти на світлу сторону та почав знімати відео українською. До речі, сам FUA, канал якого так і називається «О девайсах понятним язиком», ну ви зрозуміли, поки перебуває в підвішеному стані, як і багато інших. А ще багато каналів вирішили залишитися російськомовними. Річ у тім, що вони, звичайно ж, мають на це повне право, як і будь-який українець має право запустити канал англійською, іспанською чи німецькою. Але при цьому вони так і не зрозуміли всю глибину проблеми і якими проукраїнськими вони не були. Вони не працюють для української аудиторії. І з часом, коли згідно з законодавством та здоровим глуздом рекламодавці будуть їх просто ігнорувати, можливо, їхня думка зміниться. Стосовно каналів, які перейшли з російської на українську, варто безсумнівно їх підтримувати, бо для алгоритмів Ютубу такий перехід може виявитися мало не фатальним. Можливо, кращою б стратегією було б для них починати канали з нуля, як це зробила Розетка, я не знаю, але втрачати перегляди та підписників вони будуть точно, бо більшість аудиторії було з країни, громадяни якої не можуть просто поважати культуру та мову своїх сусідів. Та ще більше варто підтримувати канали, які з самого початку розмовляли українською. Це відчайдухи, на яких тримався український Ютуб всі ті роки, коли какая разниця заполонила голови мас. І хоч зараз ситуація поступово покращується, проте цього недостатньо. В українському Ютубі досі повно незайнятих ніш. Достатньо зайти на маніфест та пройтися по категоріях. Зрозуміло, що в багатьох зараз зовсім інші пріоритети в житті, ніж оці ваші ютуби. Але зі свого досвіду я знаю, що є багато людей, які постійно хочуть створити щось своє, і їм постійно мішають якісь відмовки. Нехай це навіть просто як дуже нішеве хобі, на все знайдеться свій глядач. Особливо враховуючи, що дефіцит українського контенту спостерігається і в досить загальних нішах. Тому дивіться українське, створюйте українське, і одного дня ви виявите навколо себе лише однодумців, які роблять те саме. Підписуйтеся, ставте дзвіночки, бо дзвіночки це важливо. Пишіть в коментарях, кого ви дивилися до вторгнення і кого перестали після.
А я йду далі створювати контент для тих, хто любить техніку, бо техніка – це найкраще, що створено людством для людства.